Для того, щоб він мог добре підніматися, сідати в ліжко, підніматися, вставати, потрібна отакий ось приспособа, називають його гусаком з такою ось пірамідкою.
Це кімната сина полтавки Ірини Петряник. Її переобладнали після того, як воїн Максим Савлуков отримав осколкове поранення.
На даний момент після поранення в нього він ниже пояса, в нього він нічого не відчуває. Він не відчуває ні ніг, ні позови ходити в туалет, ні одного, ні другого.
35-річний Максим Савлуков пішов воювати добровільно у березні 2022-го. Служив у 71-й окремій десантно-єгерській бригаді.
Назвав перечень продуктів, що йому там сказали, і речей з собою взяти. І на 2 години мені вже на відправку. Він нас поставив перед фактом, фактично, перед самою відправкою. Служив кулеметником-розвідником група ДРГ. Їх відправили зразу воювати під Ізюм, в Ізюмському напрямку. Там вони ходили по ізюмських мінованих лісах у розвідку, збирали інформацію потрібну для військових.
Поранення боєць отримав у вересні 2022-го. Його підрозділ, який у цей час перебував на Бахмутському напрямку, потрапив під мінометний обстріл армії РФ.
Там на районі 11-12 хребців на спині потрапив мінний осколок, який сильно ушиб спинного мозку. Нижня частина правої легені була пошкоджена діафрагма. І ще на даний момент у печінці десь 5 осколків, їх просто не виймали вже. Так як сказали, що вони загрозу для життя не становлять. Після цього пішла ж всі операції, череда госпіталей і реабілітації. Він возили нас по всій Україні, ми були, починаючи з Дніпра, потім Вінниця, госпіталь, де була проведена комплексна операція, яка тримала 5,5 годин.
Майже півтора місяці Максим перебував вдома.
Ми з реабілітацією займалися власноруч, своїми силами, знайомих привлікали. Вдома нам прийшлося самим самотужки за власний кошт організовувати йому, щоб він мог тут їздити. Пандуси ми переробляли, вибивали двері в туалет, розширяли, щоб він мог туди заїхати коляскою. Нам душову кабінку ми переробляли під нього. Він сам по собі мобільний, він може пересідати на кровать, з кроваті на ліжко, із ліжка на возик. Він може поїхати собі підігріти, поїсти, але це треба все йому організувати, щоб він мог, сидячи, все це достати.
За словами матері воїна, Максим потребує якісної реабілітації, яку родина не може оплатити самостійно.
У нього всі шанси лікарі дають на відновлення рухів. Звісно, що він не буде повноцінно на всі 100% так бігати і ходити, як це було раніше, але він може, по крайній мірі, сам себе нормально обслуговувати, встати на ноги і якось передвигатися з допомогою там ходунків або милиці.
Нині чоловік продовжує реабілітацію у лікарні і чекає можливості пройти медико-соціальну експертну комісію для підтвердження інвалідності. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.